Всім великий привіт в Reserved. Будемо сьогодні шукати новиночки, дивитися, що класненького привезли, що класного залишилося. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така сатинова спідниця. Красивий блакитний колір. Розмірна сітка досить висока, дивлюся в розмірі ікс ель. Бачу, є розмір S. І такі спіднички і в чорному базовому кольорі. Така ж сама ціна. Багато є суконь. Лимонна тема. Красива сукня з лимонами, з квітами. Який насичений красивий принт, рукавчики, буфи. І така сукня коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. На спинці вставка з гумки. Вкорочені штани або кюлоти сто відсотків льон, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. З защіпами, колір такий крем, масло. Якість досить хороша. Хто не бачив ці костюми, штани палацо, широчені, дуже насичений, класний яскравий принт. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це сто відсотків віскоза. Ну і сюди підійде ось ця сорочка, це все разом в костюмі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І така красота ще є в біло-синіх тонах. Ось сорочка. Теж така ціна, сто відсотків віскоза. Довезли багато принтових футболочок, сто відсотків котон. Є відомі принти репродукції відомих художників. Ось така з матісом футболочка і ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. В основному футболки всі в таку ціну, це сто відсотків бавовна. Досить якісні. Появилися нові класні сукні з відкритими плечима. Тут лише бюсте, такий топ, немає ніяких бретелечок. Це сто відсотків льон, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Який красивий блакитний колір, бокові кишеньки.
Багато хто з вас любить на оглядах сукні, тому радійте, дуже красива модель, преміальна лінійка, льон, все як ви любите, натуральна тканина. І така сукня є в шоколадному кольорі, красивий коричневий, сто відсотків льон і така ж сама ціна. Сукня-сорочка, теж в складі льон, оливковий колір, донизу застібається на гузички, напівприталений силует, дуже красива. дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, но хто любить льон, якби, то так. Бокові розрізики досить довга. І такі сукні є в жовтому кольорі, жовтий пастельний, теж дуже красивий. І такі сукні ще є в бордовому кольорі, думаю, варто витягнути, показати, бо вона ще навіть краще, чим в оливковому. Ось, в розмірі М дивлюся, льон дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, нагадую, є три кольори. Жакет з льону дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Двобортний, підкладка сто відсотків котон, тобто він вартий ті гроші, тому що якість дуже-дуже хороша. Льон і котон. І такі жакети є в коричнево-шоколадному кольорі. Відповідно, є штани шоколадного кольору, шоколадно-коричневому і в білому теж, щоб підібрати до цих жакетів. З гумкою в поясі. Кишеньок бокових немає, такі штани коштують тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків льон. До цих штанів теж можна підібрати сорочку і навіть є шорти. Це все сто відсотків льон. Все можна собі комплектувати в костюм тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Така сорочка, можна собі купити штани, можете купити сорочку, можете купити жакет, можете собі купити все і ще можете купити собі шорти. Ось шортики, сто відсотків льон, висока посадка, гумка в поясі, бокові кишеньки, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ось цей красивий шоколадний колір. Цей колір взагалі такий, як бордо, до якогось такого малинового, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, така ж сама ціна. А от жакета в такому кольорі я не побачила. Можна з білим придбати.
Сукні з мусліну. Яка красота, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така тканина, як муслін, підійшла ближче, то а, якби, ну, візуально схоже, але це, мабуть, в складі є поліестер. Ну, красива сукня з гумкою в поясі, з підкладкою. Дуже красива. І така сукня є в припорошено рожевому кольорі. Спіднички. Ах, які красиві! І є сорочки до них. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень з гумкою, бокові кишеньки, натуральна тканина. Тут мав би бути поясочок, можливо, інших є, з підкладкою. Прекрасний склад, п'ятдесят п'ять льону і сорок п'ять віскози, і підкладка сто відсотків котон. Ось на інших спідничках є ці шнурочки. І сюди підійде ось ця блуза. Вона так і є в костюмі. Льон і віскоза. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. З зав'язкою знизу. Гудзички з натурального перламутру. Ніжно-рожевий колір, шортики з високою посадкою. Це пляжні шортики, вони як в'язані гачком, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ось такий топ. Такі спіднички, як червоні, льон з віскозою є в білому кольорі, і сорочки теж такі є. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Яка красива локація, костюми, жилетки і широкі штани палаццо і елегантні сумочки. тисяча сто сорок дев'ять гривень, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень жилетка. Дуже хороший склад, віскоза, котон і льон. До цієї жилетки є широкі штани палаццо тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж такий прекрасний склад, віскоза, котон і льон.
І такі костюми є в чорному кольорі теж. Льон, віскоза і котон. Нагадаю ціну цих суконь. Прекрасний склад, красиві сукні з акцентними ременями, бокові кишені, трапецією донизу, застібаються на гузики. Шедевральна сукня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі льону. Ця колекція представлена в різних кольорах. Є жовтий, бежевий, темно-синій, чорний, крем. Ось такі красиві жовті. Камера не передає. Які красиві блузи в новинках. Це віскоза. Об'ємний рукавчик, рожевий колір з таким гранатовим, сатинова тканина віскозна. Дуже-дуже красиві блузи. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, застібаються на гузички донизу. Можна одягнути цю блузу до широких штанів палаццо. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують ці штани. Ось як вони виділені строчками в талії, підкреслить талію високу. І донизу вони досить широкі. А на якийсь вихід в світ ви можете собі придбати рожеву сукню, теж неймовірно красиву. Сукня з квіткою, з бантом тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і з драпіровкою в талії. Вона довга в підлогу, має боковий знизу розріз. Або свій вибір ви можете зупинити на чорній сукні з акцентною брошкою, теж довжелезна, але це не сукня, це комбінезон. <laughs> тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спинка буде з таким розрізом до талії і широкі штани палаццо. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень топ. Ось такий має вигляд. З силіконовою стрічкою, щоб не сповзало вам. <laughs> В кольорі масла є такий комбінезон, як чорний.
В новинках появилися дуже класні мюлі. Поруч лофери є, а тут мюлі. Які вони класненькі. Я так розумію, це натуральна замша. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, верх це натуральна шкіра. По ходу покажу вам футболочка, лише двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Класні футболки, базові різні кольори, двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Це досить-досить недорого. Можливо, це ці футболочки я вам покажу. Ні, ці вже коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень, якийсь котон кращої якості. Сукня з мусліну тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон, ніжно-блакитний колір. Ця сукня була в одному з моїх відео, але деколи глядачі пишуть, чому ви не показали то збоку, що було, якби або неуважно дивилися, або не дивилися то відео, то я ще покажу. Ось такі сукні в червоному кольорі, в коричневому і в блакитному. Це органічна бавовна, сто відсотків. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і хто моє відео пропустив з цими слінбеками, теж новинки. От буквально недавно їх привезли, в минулому відео вони були. Це шкіра, натуральна замша, і ціна їх тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сукня з лимонами, багато жовтого і синьо-блакитного. Ну, я побачила ось такі штани, вони якось так були заховані. Лімітована колекція, подивіться, який принт класний, яскравий, неймовірно. Можливо, ще десь є блузи або топи тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, немало, тому що в складі льон, тому немало. Класні штани з гумкою ззаду. Поясі, бокові кишеньки. І в новинках ще в'язаний кардиган в кольорі лайма дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В складі поліестер і котон. Поруч блуза тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Рукавчики буфи.
В складі віскоза. А ось ця сукня з манекену. Це сто відсотків котон. Яскравий принт, знизу з оборкою, така розширена донизу, з бретелечками, які регулюються. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прямі джинси в смужку тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Добротний джинс, такий світло-блакитний, ще в світло-блакитнішу смужку. І віскозна сукня, синя в білу смужку тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Легка віскозна тканина, в поясі з гумкою, донизу розширена, легенька, красива, є бокові кишеньки. З вами я прощаюся з Reserved і до зустрічі у нових відео. Всім па-па! Нова колекція. Багато трикотажу, це український бренд, хто не знає, нагадаю, підтримуйте. Підтримуйте, багато всякого сучасненького, класненького. триста вісімдесят дев'ять гривень футболочка, сто відсотків котон. Багато ніжних кольорів. Шорти спідничка, досить цупка тканина, як костюмна. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І вказано склад, зверху нічого не, не вказано, спідниця, шорти і все. Футболочка оверсайз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Має бокові вставочки з трикотажу в рубчик. Тканина така трішки ближче до світшоту по щільності, не зовсім така легесенька, як в футболці. Є поруч штани, зараз покажу рожевий разом. Мало би вигляд досить непоганий. Ось така футболочка, сто відсотків котон. Я мала на увазі ось ці красиві штани. Тут фактура трикотажу трішки інша, такі фактурні, не гладкі, а футболочка більш гладка, але по відтінку, по кольорі рожевого абсолютно ідентично підходить. Штани дуже класні. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень такі штани, ну, приємна ціна досить. А ось так спереді є бокові кишеньки і білі лампаси, вони широкі донизу.
А джинси широкі, палаццо тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. З необробленим низом, штанки широкі. Класна варка джинсу, сподобалося, бачите, як тут от нерівномірно вона так класно зроблена. Ось такі джинси класні, прекласні. Йду на червоне, бачу розпродаж і бачу червоне щось класне. А це сукні трикотажні, довгі, трикотаж в рубчик. І така сукня коштує зі знижкою, ой, триста дев'яносто дев'ять гривень. Це досить-досить низька ціна. Так що поспішайте в Goldi. Знизу з розрізиком, дуже красива. І така сукня є в чорному кольорі теж. Так, ще такі сукні. Сукні слім трикотажні є. І є з віскози. Теж ціна, ви тільки подивіться, яка знижечка в Goldi тисячу. Ой, сто дев'яносто дев'ять гривень. Я навіть таку ціну не можу спокійно вимовити, тому що це дуже низька ціна. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштувала, зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків віскоза. Ну, дуже низькі ціни можна придбати собі, бачите? Я йшла ось до цих суконь подивитися. Сукня слім трикотажна, чорно-білу смужку. триста тридцять дев'ять гривень, а коштувала сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І з такою ціною, вже більше чорного, а тоненька біла смужка. Така ж ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Сукня слім теж варта уваги. Тут вже новиночки. Джинси тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень з необробленим низом. Низ просто обрізаний. Ну, так як я не люблю. Це ніби просто взяли штани і обрізали. Немає такої фабричної потріпаності, але в цілому джинси класні. Ніби товару дуже багато. Ніби. Ну, не ніби дуже багато, дуже великий магазин, але щоб щось реально вибрати. Наприклад, така сукня, дуже а, така специфічна модель. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Верх легесенький. А сама оця біла спідниця, вона така жорстка і важкувата. Оцей підюбник. Ну, це треба таке любити, хотіти і не знаю, я от не відчуваю тут ніякої естетики. Ну, це моя думка. Все треба міряти, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, нагадую. Всім па-па з Goldi. Йдемо в інший магазин.